Доброго вечора чи ночі вже, шановні друзі. Це погана така, не треба наслідувати мій приклад. Останнім часом декілька днів майже не дивлюся новини, але вони все одно пробиваються. Надо дивитися новини в будь-якому разі. Ну, принаймні, не дивлюся глибоко. Бо, чесно кажучи, як кажуть, вже дістали. <laughs> Коли заходиш в інтернет і шукаєш якісь новини, бодай в інтернеті, а не тільки ті новини, які подають з екранів обмежених новинами і каналів, обмежених владою, то починається, тобто навіть в інтернеті ти не знаходиш нічого того, що би могло бути, давало тобі якесь загальне уявлення про ситуацію, щоб ти там подивився різні точки зору і врешті якісь висновки для себе знав. Це обмеженість інформаційна, вона врешті говорить про те, що, ну, так би мовити, інформаційна блокада, в якій знаходяться українці і в якій знаходяться в тій же Росії росіяни. У нас дуже схожа ситуація. У нас, як і в Росії, я думаю, як і в Білорусі, можливо, обмежують в інформаційному просторі для того, щоб ми не змогли об'єктивно зрозуміти, що відбувається <clears throat> в рамках бодай своєї країни. Я вже не кажу відносин між країнами і якихось взагалі політичних ситуацій і військово-політичних дій, які відбуваються насправді. <clears throat> Тобто ми не можемо проаналізувати те, що подається, воно подається порційно і подається, як правило, не дуже об'єктивно або однобічно. Ну, дійсно, да, можна сказати, що це добре, коли країна веде війну і треба налаштовувати людей на певний настрій внутрішньої країни. Але коли влада всередині країни неодноманітна і не вся вона є народною, <laughs> далеко не вся, то відповідно, коли каналами керують чомусь все ті ж, що й керували навіть до помаранчевої революції, да, і ті ж представники лояльних навіть до Путіна деяких напрямків, то починаєш замислюватися, чому так, да, і чи можна вірити олігархічним каналам, олігархічним структурам і проплаченим блогерам, добре проплаченим.
Власне, на що я хотіла сказати, що я врешті сьогодні подивилася трохи новини за 2 дні, <laughs> більш детально, да? І, ну, ми знаємо, да, головна інформаційна така політична на фоні того, що вбивають українців, що стріляють, аби куди попасти, вороги, да? <clears throat> Що дивує, що не може не дивувати, такі втрати людські і витрати на банально для того, щоб вбити якусь родину, да, і звичайних пересічних громадян витрачаються воєнні боєприпаси, дуже серйозні ракети. І якщо з точки логіки військової, для нашого супротивника це нелогічно. Це, ну, я розумію, що для завершення війни, захоплення якоїсь території треба знищити військові склади, військові там якісь військових навіть, але не більше техніку, да, а не пересічних громадян. І така тактика на винищення, ну, можливо, це психологічний вплив, але вона, я думаю, якась дивна і нелогічна. <clears throat> Але у нас такі зміни, да, політичні нас відволікають чомусь ними. В такий запеклий момент, коли гинуть люди, чомусь починаються ротації в міністерстві. Це не чомусь, я думаю, ми всі розуміємо, що це просто відволікання від чогось ще, відволікання і для того, щоб політична гра, щоб люди почали обговорювати це. Вони думають, що вони усіми яйцями, які вони переставляють з одного місця в інше. Я вибачаюся, я не хочу нікого з міністрів образити, але вони не більше як золоті яйця. Може, у тої курки, а може, не зовсім золоті, але їх чомусь так весь час переставляють. І, до речі, цікаво, да, от 6 міністрів, здається, да, може, хтось мене поправить, <clears throat> прибрали начебто. А куди прибрали? Розтасували по тим же міністерствам або по іншим напрямкам, наближеним до президента. І ніхто не потеряв своїх посад, по суті. Ну, може, повагу, більш поважних посад, але ми бачимо, як прибирають, просто з одного місця на інше переставляють. І натомість, здається, 9 міністрів назначають замість 6. Ну, знову таки, мене поправити, може, я не зрозуміла, але мені здається, розширення якесь іде. Да?
І це, ну, це говорить про те, що внутрішньо це відволікання ситуації. Чи це логічно в такий час робити, коли такі втрати, коли і такі масові координаційні зміни, які, в принципі, не зміни? Чи логіка в цьому є? Ну, по-перше, це говорить про те, що це, можливо, підстава для того, щоб потім прибрати взагалі цю владу, що це така політична гра, яка потім буде виводити, врешті вийде в негативний образ, а він і є головнокомандуючого його оточення. А з другої сторони, що все-таки, можливо, влада внутрішньо вже розвалюється зовсім, навіть серед тих, з ким вона там тимчасово була зв'язана. І є якісь претензії. А ще друге, просто відволікання від якихось подій. І прикриття справ і темних справ, які за спинами цих міністрів відбувалися. А власне, бо багато з цих міністрів мають, ну я так розумію, коли прибираєш міністра, то це прибираєш за щось. Так? Чи можна прибрати його, якщо він дійсно за щось його прибрали, це вагома причина. Відповідно, ця людина має бути покарана за невідповідну свою роботу. Натомість її прибирають з одного відомства в інше. І, по суті, може, навіть чомусь і нагороджують, бо прибирають з неї відповідальність за попередню посаду, за якісь недосконалості. А якщо там недосконалості не було, то тоді питання, для чого ви прибираєте цю людину. Тобто, ну, це чергова ілюзія, це черговий цирк, який говорить про те, в будь-якому разі, що влада України, вона не самодостатня, вона часто, знаєте, не хочу сказати, але трохи, можна навіть так сказати, не сповна розуму, бо в часи війни не можна так розхитувати політичну карусель. Якщо ти хочеш єдності і народу, і чиновників, і політиків, усіх важелей, і щоб якісь були досягнуті результати. Наприклад, той же Кулеба, да, я нічого не кажу, я не бачу в ньому якоїсь, ну, багато хто каже, що він на своєму місці був. <clears throat> Тепер Верещук чи Верещак, да, <laughs> вона зараз в офіс президента, здається, перебирається чи що. <laughs> Ну, мені здається, вона не там, не тут нічого не зробила. І це не хочеться ображати, але ну, якось я до неї особливо теплоти не відчуваю. Це невелика втрата. <laughs> Що хочеться ще сказати? От на фоні політичних подій таких, це все-таки, на мою думку, розвал просто тої системи політичної, тої системи ілюзій, яка вже давно видно, що це корито таке велике, яке своїми чавить просто під собою народ, яке тримає народ, годує свиней на ньому. І воно, власне, вже перевернулося разом з цими свинями. І зараз вони починають там колотитися. Вони створюють колотнечу і начебто роботу показують, а насправді то там ніякої роботи немає. Просто це чергова така, ну, чергове розчарування. І зрозуміло, що ті, хто прийшли нові на посади, вони нічого не дадуть цій країні. І немає чого очікувати. Навіть немає, ну, я зараз обговорюю, але немає смисла навіть обговорювати цих посадовців. Бо вони частина цієї системи, навіть той ж Кулеба, да? Якби він такий нешановний був, але він частина цієї системи. І, в принципі, вони не гідні і не зможуть нічого не змінити в країні. Взагалі, не знаю, там хтось писав, що для того, щоб зміни відбулися в країні, треба там щось робити з Верховною Радою, так? Але я думаю, що це має бути зміни не тільки в Верховній Раді, а взагалі усі ланки влади, вони просто просякнуті цим, знаєте, тліном і свинячою цією подобністю. І тому зміни мають відбуватися дійсно. Бо війна, от знаєте, мене ще здивувала новина, да, що у Львові там будуть відновлювати будинки поляки. Це добре. У мене теж є польське коріння, але чи це не говорить про те, що ви вкотре доводите, що ви хочете віддати Західну Україну під когось? Так, історія Львова пов'язана з Польщею, але це не означає, що ми не можемо ремонтувати свої будинки самі. Можемо підтримку якусь мати, да, але це не означає, що зараз треба заявляти, що відновлення міста Західної України буде відбуватися саме, ну, з підтримки польської сторони. Дякуємо, але невже у нас немає своїх фахівців?
Вони можуть користуватися допомогою польської сторони, але головна мета, ми не говоримо, ну, це знаєте, як я піду з своєї хати, а її відремонтує сусід. Я коли вернуся, то там, можливо, буде щось не зовсім узгоджено зі мною. Ну, зрозуміло, це може моя така не зовсім об'єктивна позиція, але, знаєте, мені дуже страшно поміркувати про те, що Україну хочуть розділити навіть там. І вкотре сказати, що Львів, наприклад, він же відходив, так, від України. А чи за розчленування України воювали хлопці, які Західної України воюють досі на сході України і загинули, щоб Львів, наприклад, відійшов до якоїсь країни? Ні? Чи бодай духовно він був під впливом саме цієї країни? Я нічого поганого, у мене є дійсно коріння польське дуже древнє. І польське, і голландське, і шведське коріння, і <laughs> українське, і татарське. Але я, знаєте, я хочу, щоб тут була Україна. І давайте ми разом хотіти цього. Взагалі, політика — це така гидота. Мені здається, Україна йде до того, і вона покаже шлях усім іншим країнам. Тенденція, яка скоро почнеться тут, очищення не тільки влади, але очищення, ну, взагалі, від нелюдів. Мені сьогодні цікаво, одна жіночка сказала, дуже я її поважаю, з Дніпра, сказала, що є люди, а є нелюди. Ну, ми знаємо, да? І от колись зробили операцію нелюду, і у нього замість серця мішечок. І знаєте, я повірю в це. Ну от, <laughs> що дійсно навіть на фізичному рівні у нелюдів замість серця мішечок. Просто мішечок. Ну, це частина, це, так би мовити, орган. Але він не такий, як у людини. Він не відчуває так. Тому треба позбавлятися нелюдів. І зараз от ви побачили вітер, да, особливо в Україні, там зміни якісь, і сонце навіть.
має зміни. І ми побачимо, що, ну, знаєте, я навіть декілька разів пила воду з Дніпра і жила. Хоч хтось каже, що вона отруєна, але ніяких проблем не було. І я думаю, що дуже-дуже серйозні зміни відбуваються і в природі, і вони вже відбулися. Лишається тільки трохи почистити цю землю від нелюдів і від усіх темних сил, які вже самі собі скоро, от вони скоро, їх кінець іде, а вони ще чіпляються за зубами за наше горло. І думаю, що цим вони собі трохи протягнуть. А насправді це їх кінець, це агонія. Треба відчепити їх від горла і просто прибрати. От і все. І образ політика — це така потвора, знаєте, скоро буде. Навіть маленькі діти, знаєте, можливо, через якийсь там десяток років, коли запитаєш дитину маленьку, що тут такі політики, вони так, потвора. Ну, знаєте, і це добре, коли так будуть думати. Бо, так сказати, потвори себе показують щоденно, і вони не цураються себе демонструвати потворами. Бо вони, ну, це їх основа. Від цього не підеш. А я бажаю усім гарного, спокійного вечора, спокійної ночі вже. І щоб оці жертви, які вони нам влаштовують кожен раз, щоб вони їм вернулися. Потворам всебічним. Верталися. Дякую.